Індійська народна казка «Кмітливе шакалиня». Мале шакалиня, зголоднівши, якось прибрело до річки, бо від свого розумного батька не раз чувало, що там можна завжди знайти поживу. Воно й не здогадувалося, що в тій річці живе страшний і ненажерливий крокодил. Не передчуваючи лиха, шакалиня бродила понад річкою і шукала хоча б малесенької рибинки або крабика. А крокодил, закрившись у багнюку, неподалік, не спускав з шакалиня очей і чекав слушної миті, щоб схопити його. І таки діждався. Шакалиня помітило, як біля самісінького берега з-під корча виповз великий краб. Забувши про осторогу, воно мерщій занурило лапку у воду і раптом мало не зомліло від жаху. Шакалиня відчуло, що його лапка опинилась в чиїйсь величезній пащі. Та хоч як злякалося шакалиня, проте не розгубилось і з удаваною веселістю вигукнула: «Ой, спритний так спритний! Крокодил, певно, гадає, що він схопив мою лапку, а насправді він схопив якийсь цюрпалок. Мабуть, грязюка зовсім заліпила йому очі, він нічогосінько не бачить». Вражений крокодил розтулив пащу і буркнув: «Ото халепа, як же я це так схибив? А я вже був певен, що матиму на сніданок шакалиня». Шакалиня відбігло від берега на безпечну відстань і глузливо загукало: «Ех ти, дурний крокодило, що, поснідав мною? Але не сподівайся, вдруге я тобі в пащу вже не попаду». «Ах ти ж мале бісеня, ти ще й насміхаєшся?» Не на жарт розгнівався крокодил. «Начувайся, я ще тебе зловлю, нікуди від мене не дінешся». Наступного дня шакалиня знову прийшло до річки. Проте цього разу воно вже знало, що крокодил ховається десь поблизу й чатує на нього. Шакалиня почало ходити понад берегом і примовляти, мов би сам до себе. «Диво, та й годі, досі, скільки я не приходила сюди, завжди з-під води витикалися краби, а сьогодні жодного немає. Піду-но я, мабуть, краще в ліс, бо тут, видно, нічим не поживлюся». Крокодил злякався, що шакалиня справді піде в ліс, а він залишиться без смачного сніданку. Отож він вистромив з води кончик носа, мовляв, шакалиня подумає, що це краб, і почне ловити його. Але шакалиня відразу заметикувала, що до чого, відбігла подалі і загукала. «Бувай, дурноверхий крокодило, щось мені перехотілося рибки чи крабів, піду пошукаю поживи де-інде».
Крокодил з пересердя аж зубами клацнув. Та нічого не вдієш, доведеться чекати наступного дня. Цього разу крокодил заховався біля самісінького берега, щоб схопити шакаленя, тільки но воно підійде до берега. Але звіреня, навчене вчорашнім, зупинилося віддалік і знову заговорила мов би само до себе. Що ж це воно таке, дивина та й годі з цими крабами. Раніше, бувало, завжди повзали біля берега та пускали бульбашки, а сьогодні хоч би тоді де одна бульбашка. Отепер ти вже будеш моє, зловтішно подумав крокодил. Я напускаю стільки бульбашок, що ти повіриш, ніби тут аж кишить крабів. І кинешся їх ловити, от тут я тебе й впіймаю. І крокодил став пускати бульбашки та так ревно, аж вода довкола закипіла. А шакаленя, звичайно, відразу збагнуло, що це значить. Воно відбігло трохи і весело засміялося. Прощавай, шановний крокодила, доведеться тобі й сьогодні лягати спати голодному. Тож бувай. Крокодил, не витримавши, вистромив з води свою зубату пащу і люто заревів. Все одне, не минути тобі моїх зубів. От тоді вже я з тебе посміюся, от тоді вже я все пригадаю тобі. Я відкушу тобі голову. А й справді, подумала шакалиня, коли я щодня ходитиму сюди, він таки спіймає мене і з'їсть. Піду но краще в джунглі, тим більше, що вже достигли лісові плоди, поласую ними. Так шакалиня й зробила. Почало щодня ходити в ліс. Крокодил чекав, чекав шакалиня, підстерігав його, підстерігав, та воно не з'являлося. І тоді крокодил вирішив спіймати його на суші. Якось удосвіта приповз крокодил до величезної смокви. Земля під нею була всипана запашними спілими ягодами. Крокодил зібрав їх на купу, а сам сховався за нею. Чекати довелося недовго. Незабаром на стежку вибігло шакаленя. Воно ще здалеку помітило велику купу смоків, які манили до себе, але водночас і здивувався. Хто ж це так ретельно зібрав і склав їх на купу, чи не крокодил часом? Щоб перевірити свій здогад, шакаленя вигукнула. І звідки тут взялось стільки смокв? Мабуть, вони гнилі і їх не можна їсти. Спілі смокви, коли падають на землю, то котяться в різні боки. А ці лежать купою, нікуди не котяться, їх і їсти небезпечно, чого доброго ще отруєшся. Зроблю но я так, щоб смокви покотились в різні боки, подумав крокодил. Отоді вже поласую клятим шакаленям. Крокодил ворухнув пащою купу, і смокви покотились в різні боки. Шакаленя миттю відбігло на безпечну відстань і гукнула. Спасибі тобі, крокодила, що ти ані трохи не розумієш.
Посидь голодний і сьогодні, тобі не первина. І шакаленя побігло своєю дорогою. Наступного дня крокодил, якому кортіло помститися шакаленяти, приповз до нори, де жив його найбезпекліший ворог. Нора була під корінням могутнього дерева, глибока й простора. Крокодил заліз у нору, але в ній нікого не було. Шакаленя, певно, ще й не повернулося з полювання. Нічого, подумав крокодил, поспішати мені нема куди, почекаю. Тепер шакаленя нікуди від мене не дінеться. Рано чи пізно, а додому воно таки прийде. Чекати довелось недовго. Шакаленя, сите і веселе, поверталося додому, мугикаючи якусь пісеньку. Йому пощастило знайти цілий китяг запашних і смачних бананів. Воно підійшло до своєї нори, коли зненацька помітило якийсь дивний слід. Таких йому в джунглях бачити ще не доводилось. Чиї це сліди? Чи не заліз часом у мою нору якийсь невідомий звір? Подумала шакаленя і вирішила перевірити свою підозру. Добрий день! Тобі моя затишна хатка, загукало кошеня. Чого це ти сьогодні зустрічаєш мене мовчанкою? Може, не впізнала мене? Адже досі ти щоразу подавала голос, коли я підходила до тебе. Чи не сталося часом якоїсь біди, якогось лиха? Добрий день тобі, мій славний господарю, загорлав у відповідь крокодил. Ніякого лиха не сталося, я впізнала тебе. Тож сміло залазь у свою затишну привітну хатинку. Шакаленя відразу впізнала крокодилячий голос. Проте, ніби нічого не сталося, мовила. Та зараз, хатонько люба, зачекай, от тільки назбираю хмизу, щоб зварити собі обід. І воно почало хутенько збирати хмиз та заносити його до нори. А коли назносила вдосталь, обклала тим хмизом нору і підпалило. Крокодил, щоб сидів у норі та ласо облизувався, мріючи, як смачно пообідає шакаленя, як пригадає йому всі його знущання та насмішки, схаменувся лише тоді, як їдкий дим заповнив нору. Крокодилові стало нічим дихати. Кинувся крокодил до виходу, але де там палає жаркий вогонь, дим їсть очі і забиває подих. Ніяк вибратися з нори. Заплющив крокодил очі, та ще гірше стало. Не видно ні в який бік повзти, ні в який бік тікати. Бачить крокодил, що настає кінець йому. Зібрався він на силах і кинувся крізь вогонь та дим. Ледве живий вибрався він з чужої нори, дивиться, а хвоста наче й не було. Обгорів та й відпав. Соромно було повертатися крокодилові в свою річку без хвоста, бо ж засміють, а ганьби та сорому йому і так вистачало. Отож заповз він у надійне, найглухіше болото і став там жити, клянучи того, хто довів його до такого життя.
А мале шакаленя відтоді сміливо ходило до річки, знаходило добру поживу і завжди поверталося в свою затишну нору, сите та веселе.